Мені однаково, мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однако мені? В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покинуть на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну, злиї люди. Присплять лукаві і вогні. Її окраденою збудять, ох, неоднаково мені.